Будьмо уважні. Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей, і світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крови, не з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: «Ось той, про якого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніш за мене, з його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же істина прийшла через Ісуса Христа». Слава Ісусу Христу! Так зараз вітається чи якось інакше? Інакше? А то як інакше? Христос воскрес, так? А ну давайте ще раз. Христос воскрес! Не їли ковбаси, так? А ну ще раз. Христос воскрес! Вже видно, що з'їли. І що добре, що то сьогодні за таке свято, що тут треба ковбасу їсти, ще щось їсти?
Пасха.
Ще як називають?
Великдень.
Добре, ще як?
Воскресіння Ісуса Христа.
Так, бачите, так багато назв. І зрозуміло, Воскресіння Він воскрес. Пасха нам трошки менш зрозуміла, але багато хто асоціюють з тим, що ми йдемо з Пасхою до церкви. А чого називають Великдень?
Великдень – це великий день.
Так, уявляєте? Тобто називають свято в честь того, що він є великим днем. Ніякий більший день в році так не називають. Ще якийсь так називають. Ще якийсь є Великдень у нас? Виходить, в році тільки один такий великий день, який має дуже багато назв і, відповідно, має дуже багато урочистих святкувань. А чого ми так святкуємо той великий день, то Воскресіння Ісуса? Чому ми так його святкуємо?
Бо Ісус помер на хресті.
То ми святкуємо смерть, чи що ми святкуємо?
Він помер і потім воскрес.
О, та й воскрес, та й добре. А ми що святкуємо?
Бо Він помер за наші гріхи.
Помер за наші гріхи, а далі що?
Він був розп'ятий за нас, і щоб нас врятувати від гріха.
То як він нас від гріха врятував? Помер за наші гріхи, а як він нас врятував? Чому ми так святкуємо той великий день?
Бо Він ніс хрест, і це були так, як наші гріхи, і Він загинув на хресті і воскрес на третій день.
І воскрес на третій день.
Він відкрив нам двері до раю.
Молодець. Ми святкуємо, бо Ісус всім нам відкрив двері до раю. Були ворота запечатані, стояв хтось там з таким великим полум'яним мечем, як каже передання, і нікого не пускали. І потім Ісус витерпів гріхи кожного, кожного з нас, і великого, і маленького, помер, так як Він казав, що за три дня відбудує храм, через три дня воскрес, і тим самим відкрив кожному з нас рай. І ми дуже святкуємо не Його смерть, а святкуємо те, що Він воскрес, що Він доказав свою силу, що Він показав, що Він є володаром життя, тобто, що смерть над ним не панує. Відповідно, і всі ті, хто будуть йому вірні так само, як Він, воскреснуть у раю. Бачите, як то все виходить? Ніби тяжко і ніби просто. А як особу Ісуса Христа описують, якщо тако коротенько? Якщо ми, ми вже його трошки знаємо, правда? Ходили на катехізацію, ходимо до церкви. Якщо хтось з нас питає, от ви святкуєте той великий день, а хто то такий Ісус Христос? І що ви скажете?
Це Син Божий.
Друга особа Божа, добре.
Спаситель.
Дуже добре. Ще як?
Він помер за наші гріхи, щоб врятувати нас.
Так, можна, а ще як якось коротше?
Творець.
Дуже добре.
Бог або Всевишній.
Володар життя.
Володар життя. Ще як?
Ісус лікує, які померли. Бог.
Бачите, дуже багато можемо. Ще якось.
Святий Дух.
Святий Дух, то вже не за Ісуса, то Він разом з Ісусом.
Спаситель.
Спаситель.
Людина, яка всіх може визволити від гріха.
Тут, бачите, вже хтось починає шпортатись. То Ісус то людина?
Отець наш.
Ісус то Бог, який воплотився в людину, але Він не є просто людиною. Тобто Він одночасно був і Богом, і людиною. То теж важко зрозуміти, але ми поступово будемо старалися то зрозуміти. Будемо ставали доросліші, будемо то старалися зрозуміти. І насправді дуже багато є слів про Ісуса, як і про Бога. Господь, Бог, Творець, Отець, Спаситель, бо Він нас всіх врятував. Навіть є інше слово – відкупитель. Чули таке слово? Іноземною мовою воно звучить редемптор. І на основі того слова редемптор є редемптористи. Знаєте, хто такі редемптористи? То хто то такі? Хто замахав головою, що знає? Хто такі редемптористи? Забула. Ніхто не знає, хто такі редемптористи? Давай пробуй, я поможу.
Ну, це ті, хто служить Богу, скажімо так.
Багато людей служить Богу, але я так щось підозрював, що ви хоч когось з редемптористів знаєте? Нікого не знаєте з редемптористів? О, пані Надя аж завелася. Дорослі знають когось з редемптористів? Дорослі когось знають з редемптористів. А молодших ще не познайомили, так?
Ви редемпторист.
Так, в нас є церква отців редемптористів тут і монастир отців редемптористів. І це є ціле монаше згромадження редемптористів, яке в основі свого ім'я, своєї назви має слово редемптор, тобто відкупитель. І маємо таке гасло, що велике в нього відкуплення. І то про кого мова йде, що велике в нього відкуплення?
Ісуса Христа.
Так, Ісус відкупив гріхи кожного з нас. І відповідно, і за рахунок цього навіть виходить монаші згромадження, які вже існують декілька століть, виходить, беруть собі це в назву, що він є відкупитель. І насправді сьогодні є таке велике свято, що багато пишуть послань. Пишуть послання глави церкв, пишуть митрополити, пишуть єпископи. І в тих всіх посланнях основну сутність передають і кажуть то, що сьогодні добро перемагає зло. Сьогодні світло торжествує над темрявою. Сьогодні правда перемагає брехню. І виходить, насправді до сьогоднішнього дня прив'язують дуже багато таких позитивних слів, які руйнують ті негативні слова, ті недобрі слова. І виходить і сутність того, що Ісус, коли воскрес, Він доказав то, що добро, світло, правда, що вона все рівно переможе. Навіть коли з неї будуть знущатися, навіть коли з нього знущалися, пробували його обвинуватити в тому, що він не робив, Пробували в тому його обвинуватити, що він робив бунт між людьми, що він робив повстання проти кесаря. Пробували на нього різне, різне, різне говорити. І, відповідно, все рівно він нікому зла не зробив. Він людям помагав, зціляв їх. В результаті його розп'яли ні за що. Відпустили великого злочинця і розбійника Варавву, а Ісуса вбили ні за що. І він в покорі того терпіння, відповідно, доказав кожному з нас, що, відповідно, добро все рівно торжествує. Правда все рівно торжествує. І світло перемагає в будь-якому випадку темряву. Навіть коли в процесі здається, що мало шансів. Здається, що мало шансів на перемогу добра, правди, але вона все рівно торжествує. Бо сказано, що нема нічого тайного, щоб не стало явним. Пізнайте правду, і правда вас визволить. І в сьогоднішньому часі ми стикаємося з брехнею і правдою чи ні? А де ми бачимо брехню, правду, як то роз... Всюди прям? А де, де ти бачиш?
Школі.
Що там, брехня чи правда?
І те, і те.
І то, і то в школі є. То як, то вас вчать розрізняти, чи вас як там вчать? Майже.
Вдома, вдома завжди правда, бо там не можна брехати, бо це буде не добре тоді.
Дома правда, виходиш з дому і що?
І то, і то.
Ага. Дома є правда, а виходить з дому вже є і то, і то. Насправді дуже багато брехні поширюють по телебаченні. Навіть на фоні брехні почалася війна. Бо наші так звані сусіди, коли ми могли ще їм тим добрим словом сусіди називати, сказали, що вони прийшли робити визвольну операцію. Але вони прийшли з війною. І в тому самому бачимо приклад брехні і наслідки брехні. Коли новий президент Америки каже, що наш президент диктатор, це правда? Це брехня. Тобто його можна по-різному називати. Дехто за нього дуже вболіває і каже, що він дуже гарний президент, він дуже молодець. Дехто знаходить якісь недоліки і каже, що він не дуже добрий президент. Але слово диктатор йому не пасує. Тобто аж ніяк. І відповідно, і коли ця брехня шириться, то наслідки брехні так само задівають щораз більше і більше людей. І насправді люди не є завжди захищені від тої брехні. Але важливо нам, що ми вчилися розрізняти. Що ми вчилися розрізняти, де є правда, а де є брехня. Бо насправді це два таких приклади великої брехні. А буває брехня маленька. Буває, подружка скаже, а ти знаєш, а вона така сяка погана, таке-таке казала. А ми кажемо, а ми такого не казали. І хто правду каже, хто бреше, бо виходить інформація різна. І як тоді ту правду знайти?
Дивитися в очі, якщо буде хвилюватися людина, це брехня.
Якщо не буде хвилюватися? Ну, не завжди так працює насправді, але частково так. Деколи можна побачити ту правду чи брехню в очах, деколи можна. Але деколи люди вже вчаться так говорити в очі брехню, як за правду. Але взагалі, як нам навчитися чогось робити? Припустимо, як нам навчитися, припустимо, кулінарії?
Ну, треба знайти рецепт в інтернеті або в когось запозичити і пробувати.
Подивитися відео в Ютубі.
Добре, знайшли рецепт, подивилися відео, зробили, не вийшло. Що робити?
Треба проаналізувати, що пішло не так і чому це не вийшло, і наступного разу зробити так, щоб не допустити цієї помилки.
Яка доросла відповідь? Проаналізувати, зробити висновки, що не так, а ну, ще як?
Передивитися ще раз.
Ще раз придивитися. А якщо я вам скажу, теж така проста порада піти до того, хто вже вміє то робити, щоб він допоміг. Теж варіант підходящий чи ні? Коли, припустимо, шукаємо, маємо листочок, навіть знайшли мамині або бабцині рецепт. Пробуємо робити, не виходить. То нащо придумувати той ровер, можна піти до бабці або до мами і сказати: мамо, будь ласка, навчи мене то робити, бо я дуже люблю ту страву, попробував чи попробувала зробити, не виходить. І, відповідно, та людина, яка вміє, то вона ж навчить, правда? І як легше? Просто коли є рецепт, чи коли є та людина збоку, що вміє? Бачите, добре. Як навчитися, припустимо, зараз популярно англійської мови? Тоже прочитати рецепт?
Піти до репетитора.
Вчитися.
До репетитора вчитися. Але, бачите, теж можуть бути різні варіанти. Але насправді, якщо вам скажуть, що є хтось, хто вчить англійську мову, родом, припустимо, зі Львова. Все життя прожив в Львові, він вивчив англійську мову, вчить англійську мову. Але ніколи не був за кордоном. І є людина, яка їздить часто за кордон, дуже часто спілкується з різними іноземцями, знає багато мов і вільно володіє англійською мовою. То в кого легше навчитися?
Той, хто подорожує дуже багато і вміє говорити англійською.
А чому такий висновок? Той, що в Львові навчився, то він погано навчився?
Через те, що та людина, яка подорожує, вже знає, що потрібно буде. Ну, не просто вчить, а знає, що потрібно вчити.
Добре, гарні відповіді. Бачите, можна в будь-якій ситуації знаходити правильнішу відповідь і як комфортніше щось зробити. То тепер питання вже без підказок, давайте саменькі. То як навчитися віднаходити правду? Ви маєте підказку в кулінарії, підказку в англійській мові. Якщо ми в житті деколи не знаємо, де є правда, і як ми маємо старатися в житті ту правду розпізнавати?
Якщо, наприклад, каже якась дівчинка на подружку, що вона пофарбувала волосся, підійти до тої подружки і подивитись, чи в неї пофарбоване волосся.
Переконатись, пересвідчитись, тобто, та? То, що сказали. Ще як?
Почекати.
На кого?
На правду.
Тоже варіант, деколи час все розставляє на місце, і насправді може здаватись відповідь смішна, але правда є така, що їй ніколи не сховається. І сказано, що нема нічого тайного, щоб не стало явним. Деколи, коли не виходить ту правду знайти, то один з виходів просто почекати, і та правда сама вибереться наверх. Ще як?
Можна знайти людину, яка могла це бачити або знати правду.
А якщо нема...
Або перепитатись в тих, хто тобі говорив дві версії, перепитатись по черзі в кожного і робити вже якісь висновки.
Я вам зараз допоможу питаннями, що ви думали, а якщо нема такої людини, то що робити? Тоді чекати, кажуть, добре.
Потім, коли людина збрехала, їй стане погано, і вона сама розкаже правду.
Тоже варіант дочекання, бо насправді той, який каже брехню, то він сам собі шкодить, і він бере собі таке, як корозію. Ви ж знаєте, що таке корозія, правда? Чи ні? Що таке корозія? Таке тяжке слово, ніби зрозуміли. Знаєте чи ні? Хлопці задумались. Корозія, знаєте, що таке? Корозія деколи, коли буває метал або щось починає гнити сам по собі, і його вже тяжко спинити. І воно просто само по собі. Тобто це щось таке, що починає руйнувати. Руйнувати зсередини. І та людина, яка зробила погано, вона через те, що її власне сумління її згризе, і вона рано чи пізно потім все рівно доходить до того, щоб сказати ту правду. Декому треба дуже багато років, декому навіть треба сорок-п'ятдесят років, щоб ту правду сказати, але є навіть старші люди, які колись підтримали брехню, і все життя воно їх мучило. І вони потім приходять і кажуть: отче, знаєте, одна штука мене мучить все життя, я вже навіть не можу тій людині тої правди сказати, бо та людина вже померла, але мене то так мучить. Відповідно, щоб того не мучило, то не треба чекати сорок-п'ятдесят років, можна ту правду зразу сказати. А ще як навчитися правду? Ти руку тримала?
Хотіла сказати, що якщо ти комусь збрехав, то до тебе це теж повернеться.
Так. Добре, теж відповідь, бо людина притягує своє життя, то, про що вона говорить, і то, як вона робить. Але насправді підказка була ще трошки в інакшому. Якщо з кулінарією і з англійською мовою нас був хтось, хто допомагав. Там була мама або бабця, що допомагала, а з англійською мовою хтось, хто дуже добре володів англійською мовою, подорожував за кордон і знав, та як вже казали, що треба, що не треба з тої англійської мови. То кого можна знайти, щоб допоміг в усіх випадках так універсально розпізнавати правду?
Бог.
А чого ти так не впевнено? Можна голосніше? Так, Бог. Бог насправді, Святе Письмо і Бог вчить людину розпізнавати ту правду. Бо правда сама собою несе добро. Брехня, вона не несе добра. І коли хтось хоче під тим фантиком правди видати брехню, то можна так само по наслідках зрозуміти. Якщо наслідки будуть погані, то щось не, не значить, що завжди є правда. Деколи кажуть, ліпше гірка правда, ніж солодка брехня, але все рівно правда є та, яка розставляє все по місцях. Відповідно, і оскільки сьогодні таке є велике свято, Ісуса називають дорога, що Він є дорога, правда і життя. Це читаємо так само в Святому Письмі. Євангелія від Івана читаємо, що Ісус – це є дорога, правда і життя. І всі митрополити, єпископи в цьому святі вітають людей і кажуть, що сьогодні це є перемога правди над брехнею. І коли нам деколи не виходить знайти правду, коли так все запутано-запутано і не знаємо, як її знайти, то як один з варіантів можна віддати це на плин часу, але в тому часі, коли ми це віддаємо, як то кажуть, в Божі руки, якщо ми віддаємо в Божі руки, то та правда явно торжествує. І так само Святе Письмо допомагає ту правду віднаходити. Насправді, читаючи Святе Письмо, людина тоді сама втишується, вона втишує свої емоції, втишує свій гамір, і тоді вчиться ту правду віднаходити і в тій правді перебувати, і в ній жити. Бо так само ще є, що один є батько правди. Чули то, та? То хто є батьком правди?
Бог.
І є один батько брехні, то хто?
Диявол.
Так. І якщо ми це будемо пам'ятати в кожному дні, що один батько правди – це є Бог, і один батько брехні – це є сатана, і в своєму виборі кожен раз це будемо пам'ятати, то ми брехати тоді не будемо. Бо ми будемо собі за батька вибирати Бога. І якщо люди навіть стають дорослими і це призабувають, то треба принагадувати. Нагадувати, що кожного разу, коли вибирається брехня, навіть з якимись гарними квіточками, що вона буде нібито комусь на користь, то так не буде. Бо тому, що людина вибирає собі сатану за батька. І хіба то корисно вибирати собі сатану за батька? Ні. Відповідно, від того буде шкода. Буде шкода деколи більшою мірою, деколи меншою. Тому вчимося жити в правді, вчимося тоді торжествувати в тій правді. І насправді, коли ми будемо перебувати в правді, то кожне свято будемо більше і більше торжествувати. І ще на завершення така коротенька історія.
Мене пару тижнів не було, бо був в лікарні. І коли я прийшов з лікарні, то одна дівчинка з молоді прийшла до мене, каже: отче, читала Святе Письмо і повиписувала собі декілька елементів, мені вони були незрозумілі. Каже, можна вас запитати? Кажу, звичайно, питай. І вона каже, отут читала, то незрозуміло, тут читала, то незрозуміло, тут читала, то незрозуміло. І ми з нею про то все говорили, і дехто з молоді інші стояли і слухали то. І їм також було цікаво. І насправді мені від того настрій дуже піднявся, насправді. Дуже піднявся настрій, що є молоді люди, які вже люблять читати Святе Письмо. Я насправді так і сказав, що кажу, молодець, дякую, що ти підняла мені настрій. Їй було незручно, вона каже, отче, так незручно, зайняла ваш час, так багато часу зайняла. Кажу, молодець, кажу, читай, будуть питання ще задавай. І то саме кажеться і дорослим людям. Читайте Святе Письмо. Що не зрозуміло, можна прийти в монастир, запитати, покликати старшого, молодшого отця, якого хочете. Але щоб більше зрозуміти цю книгу, цю книгу над книгами, щоб зрозуміти більше ту істину, яка тут виложена тисячоліттями, і люди тисячоліттями до неї звертаються в всіх труднощах, щоб більше зрозуміти ту правду, яка вона є. А потім я собі задумався, якщо я такий немічний священник, і мені так настрій підняло то, що дівчинка читала Святе Письмо і потім в результаті хотіла вияснити незрозумілі питання, то як ви думаєте, Бог від того тішиться, коли люди досліджують, чи ні? Та, я теж дійшов до того висновку, що якщо якийсь немічний священник від того тішиться, то Бог так само буде тішитись від того, коли людина штудіює і вивчає Святе Письмо. То бажаю кожному з нас, щоб ми навіть поступово, декому то дуже раптово, якщо кожен день читати, але щоб ми хоч через день попробували. Маленький уривочок, відкрили собі Святе Письмо, можна зробити закладку і продовжувати читати, можна відкривати в різних місцях і хоч по уривочку читати Святе Письмо. І насправді це допоможе нам пізнавати ту правду, допоможе нам жити в тій правді, перебувати в тій правді, розрізняти ту правду. Відповідно, навчить нас бути добрішими. Будемо читати чи ні? Чи так? Будемо чи ні? І ще спитаємо дорослих, чи вони читають? Молодець. Дорослих спитаєте вдома, чи вони читають Святе Письмо? Тато читає, мама читає, молодці. Бо насправді було питання на одній літургії, щоб ви запитали, чи вдома знають десять заповідей. Пам'ятаєте таке питання? Питали? Чи ні? Не питали? Ви дехто питали. Сьогодні при такому великому святі не будемо робити екзамен, а якоїсь іншої неділі, то запитаю, що вас так само, чи вдома знають батьки десять заповідей, і чи хоч деколи читають Святе Письмо, добре? Але ви спитайте. Спитаєте? Добре, батьки вже готуйтесь до питань. То продовжуємо молитися. Христос воскрес!